Підприємцям пропонують виходити на світові біржі, зокрема франкфуртську. Львівська школа бізнесу при Українському католицькому університеті знайомить підприємців із перспективами розміщення акцій на фондових ринках.
So I think, especially for growing Ukrainian companies, be very to know that there's a place where it might be easier for them.
Думаю, що для українських компаній, які розвиваються, може бути цікаво знати, що є місця, де можна працювати, де є до них увага, де є можливість зустріти інвесторів і показати себе у доброму світлі.
Організатори школи для бізнесменів переконують, проблема наших підприємців власне у тому, що вони орієнтуються на надто локальні ринки.
Ми нещодавно, у нас група Executive MBA повернулася з подорожі в Китай, і там ми мали дуже хорошу таку нагоду відчути, якими рамками, якими цифрами оперують там компанії, наскільки швидко вони там зростають. І, відповідно, якщо наш український бізнес не буде думати про такі самі швидкі темпи розвитку, ми просто глобальну конкуренцію програємо.
Вихід на франкфуртську біржу – можливість розвитку для будь-якого підприємства, адже біржа підтримує зв'язки з інвесторами всього світу і пропонує найменшу загальну вартість первинного розміщення акцій. Головна вимога – прозорість роботи. Львівські бізнесмени наразі лише вивчають таку можливість.